Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу про штучний інтелект, який ще мудріший за нас. А тобто він дасть відповідь на будь-яке запитання і не потрібно нічого навіть думати. Це підійде як і школярам у школі, так і бізнесменам на роботі. Називається цей бот GPT CHAT. Він не так давно почав свою роботу, тому у кожного є можливість на ньому заробити, хоча не кожен про нього ще навіть знає. І багато розумних людей вже заробляють на цьому як можуть. І суть цього відео полягає не в тому, щоб просто розказати про цей чат, а розказати, як заробити 20 тисяч доларів.
Ну нахер. Отец.
Можливо, не всі повірять, але це так. На даний момент, поки проект ще не дуже розкручений, є шанс отримати 20 тисяч. Для цього вам потрібно буде заходити в цей чат і шукати недоліки, баги і тому подібне. Якщо ви наткнетесь на щось цікаве, пишіть в групу підтримки цього проекту, і вони вам за це заплатять. Тому поспіши, оскільки ця акція не назавжди, і я вірю, що у вас все вийде. Задавайте питання, буду відповідати на них. На цьому моменті я хочу закінчити це відео. З вас лайк та підписка. До зустрічі!